Манікюр в домашніх умовах. Які махінації я проводжу, щоб його зробити, зараз я вам розкажу і наглядно покажу. Кому цікаво, залишайтеся, і ми починаємо. Спершу ми миємо руки разом зі скрабом. У мене насправді це не повністю скраб, але якщо він у вас є, то використовуйте його. Я роблю манікюр під нуль, тож я прибираю всю довжину і потім пилочкою привожу до ладу свої нігтики. Хто хоче або любить довжину, то робіть, як вам подобається. Далі ми знову промиваємо ручки і одноразовим рушничком прибираємо всю воду. Беремо отакий чудо-засіб, це ремувер для кутикули. Я його брала ще в Україні, а якщо ви дивитесь це відео в Канаді, то порадьте мені ремувер класний тут в Канаді. І потім отакою апельсиновою паличкою підштовхуємо нашу кутикулу, щоб згодом її зрізати. І на цьому етапі в мене завжди така загвоздочка, що інколи в мене не виходить обрізати нормально ту кутикулу і не сильно приловчилася, щоб робити ідеальний манікюр. Тому я роблю його тільки собі. І від мене вже уходить сонечко, тому я показую все тільки на одній руці. Цей ремувер треба обов'язково змити з милом, і кінцевий етап – це нанесення засобу для пом'якшення кутикули, масла для кутикули і крем для рук. А також, якщо є якісь недоліки, то підправити їх за допомогою пилочки. А якщо вам було корисне це відео, то зберігайте його, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мене і давайте дружити!